Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу обговорити доволі пікантну тему. Отже, в Україні новий скандал. Оксана Волощук, відома як Ксюша Манекен, отримала, увага,нагороду Головного управління розвідки Міноборони України, медаль за сприяння військовій розвідці України другого ступеня. Вона разом з іншими блогерами, такими як Саша Бо, Таня Парфільєва і Настя Єлісєєва, побувала в Офісі президента. Ну, я особисто, наприклад, не знаю, хто вона, ну, то таке. Там обговорювали, як стверджують самі знаменитості, питання інформаційної війни та мотивації населення. Як випливає зі сторіс Волощук, медаль була вручена під час зустрічі радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка з інстаграм-блогерами. Манекен показала нагороду від ГУР і зазначила, що подробиці своїх заслуг вона зможе розповісти тільки після закінчення війни. Ну, така собі Мата Харі. А за словами блогерки, дуже багато залишається за кадром. Манекен нібито не розповідає своїм фанатам про все, що робить. Як зазначає видання 24 канал, також Манекен згадала про своє минуле і про те, що вона заробляла на життя ескортом. Вона написала: увага, комік став президентом. Ескортниця отримала орден, а ви всі такі правильні не отримали від цього життя, цитую. Однак незабаром цю сторіс, як не дивно, Волощук видалила. Окей, рухаємось далі. Раніше Манекен робила чимало скандальних заяв. Так, у 2015 році вона розповідала, як змінився Крим після того, як його окупувала РФ. Також блогерка стверджувала, що їй не важливо, чий Крим. І коли в інтернеті спливли скріншоти, в яких показана недавня позиція блогерки, вона була щиро здивована. Давайте подивимось.
Поскольку в СМИ и в Инстаграм активно разгоняют тему насчет моего мнения по поводу Крыма, которое я публиковала в 2015 году, будет правильно объяснить вам, почему. И мне очень жаль, при этом очень важно, что сейчас я знаю, что важно, чей Крым. И Крым наш, и он всегда был нашим.
Але це ще не все. І ми йдемо далі. За видатні послуги перед Україною Кирило Буданов вирішив нагородити помічницю нардепа від «Слуг народу» Миколи Тищенка Евеліну Андрієвську. Хто ж вона така? Отже, 23-річна Евеліна Андрієвська офіційно є студенткою Київського національного торговельно-економічного університету та навчається на факультеті готельно-ресторанного бізнесу.
Дівчина ніде не працює, проте серед її здобутків титул віце-міс університету. Варто звернути увагу, що у 2015 році її проукраїнська позиція була досить сумнівною. На своїй сторінці у соцмережі блогерка зробила репост повідомлення про вибух боєприпасу у Донецьку, звинувативши у цьому, звісно, українську владу. Крім того, у 2018 році дівчина їздила на півострів на концерт «Рюмка водки на столі» Григорія Лепса. А мати Евеліни одружена з власником мережі цирків, які також працюють в окупованій Євпаторії. Побачивши фото нагороди Ксюші Манекен, багато українців обурилися, ну то звісно, за які досягнення її відзначили. У ГУР, до речі, прокоментували відзнаку для ескортниць таким чином. Завдання Головного управління розвідки Міністерства оборони України виконують багато публічних та непублічних людей, які не афішують свою діяльність. Воєнна розвідка, особливо в країні, яка воює, це специфічна структура, що виконує інколи вкрай специфічні завдання. Зі зрозумілих причин розвідка не може розкривати всі методи своєї діяльності на широкий загал. Зважаючи на особливості певних завдань для їхнього виконання, структура може залучати дуже різних людей, різних професій, статусу, ну і, звичайно, з особливими навичками. І від себе я тут добавлю, що ні в якому разі я не хочу знецінювати внесок багатьох українців в нашу перемогу. Кожен допомагає, як тільки може. Багато блогерів долучають свою багатомільйонну аудиторію до зборів на підтримку Збройних сил України. Наприклад, той же Лачен, який, до речі, отримав нагороду з рук Кирила Буданова за сприяння військовій розвідці. Але, на відміну від вищезгаданих осіб, його внесок в антиросійську діяльність ГУР відомий багатьом. Його проект передав супутник, дрони, форму та авто для головного управління розвідки. Мені спало на думку, що в Офісі президента не розраховували, що цій мадам вистачить розуму хвалитися цією нагородою в соцмережах. І нехай чиновники скільки завгодно виправдовуються, все одно всім зрозуміло, за які заслуги вона отримала цю нагороду. Шкода тільки, що такими вчинками знецінюються нагороди тих, хто їх насправді заслужив. Дуже багато питань до нашої влади. Особисто мене розпирає лють. Пишіть ваші коментарі під відео, мені дуже важлива ваша думка. Тому що тільки разом ми зможемо побороти цю несправедливість. Тому що разом ми сила. Отже, доброго вечора. Ми з України.